Альона Смола навчається у 9 класі. Про Велику Вітчизняну дівчина знає з розповідей своєї бабусі. Незважаючи на те, що війна закінчилася 69 років тому, про цю подію потрібно пам'ятати і шанувати наших ветеранів. Таке горе ніколи не повинно прийти на нашу землю, каже школярка.
В наш час дуже важливо пам'ятати про те, яка кровава була ця війна, скільки людей померло під час цієї Великої Вітчизняної війни. Що б не відбувалося в нашій країні, ми ніколи не забудемо про те, як ветерани боролися за нашу свободу.
Напередодні 9 травня у Криворізькій школі-інтернаті №8 традиційно влаштовують свято для ветеранів. Діти підготували найкращі концертні номери – танці, пісні, вірші, театральні мініатюри. Школярі стараються як можуть, аби тільки їх творчість сподобалась гостям.
Ті люди, які залишились ще живі, ветерани, їм треба вклонятись дуже низько, їх треба шанувати, їх треба цінити, тому що таких людей залишилось дуже мало. І вони пройшли через таке пекло, що нікому не побажаєш. Всі ми дуже любимо, всі дуже шануємо їх. І здоров'я їм, щастя. І хотілося, щоб всі наші діти знали про те, що таке це свято, 9 травня.
Не один рік поспіль до Дня перемоги учні та вчителі закладу запрошують до себе у гості ветерана Великої Вітчизняної Гліба Костюка. Визволитель розповідає дітям про буремні роки війни, подвиги своїх побратимів, загиблих товаришів. Цьому святу притаманна незрівнянна радість, але має вона і гіркий сум, каже ветеран.
В интернате я в этом самом бываю уже 12 или 13 лет. Здесь меня очень хорошо принимают. Дети очень рады, что я всегда прихожу к ним. Поздравляю их с праздником Победы. Я желаю молодому поколению, вот этим детишкам, одноклассникам, чтобы они не видели этих войн, чтобы не знали они горе, чтобы они жили в радости, учились и были хорошими людьми.
Після закінчення концертної програми вихованці інтернату традиційно вирушили до пам'ятника визволителям, щоб покласти квіти і вшанувати пам'ять загиблих героїв.